Так, а я бачу дві відмітини на стволі гармати. Коли я це бачу, то зразу ж в мене поліпшується настрій, зразу ж я в передчутті чудового епічного бою, так? <laughs> Ну так зазвичай буває. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Кондитер ТВ на К Р один, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, а проти нас грає шість, також шість одинадцятих рівнів і десятки сильно броньовані, дуже багато тяжів, отже, зарубіжжя буде саме ось тут і саме туди, куди поїхав кондитер. А кондитер це в нас хто? Це у нас чудовий блогер-стрімер. Е, до речі, я так, ну ви знаєте, іноді підглядую, так, ну, так сказати, інкогніто заходжу і піддивлююся, як ви там стрімите. Тож побачив, що на одному стрімі, і саме на цьому, на, може на цьому, а може не на цьому, на К Р один наш кондитер грав, і він там був в роздумах, яку другу одинадцятку брати. Я ж хочу собі Ташенрата, але в мене вже є дві одинадцятки, в мене є Т вісімсот три, що я, ну реально, то найкомфортніший танк одинадцятого рівня для мене. Я на ньому просто в задоволення граю. І хочу Ташенрата. То я не, не знаю, що порекомендувати, но <laughs> такі мої, знаєте, мої думки такі. Ось К Р один мені дуже важко на ньому грати. От чомусь я хочу от навчитися на ньому грати, але на ньому щось мені дуже важко грати, тому цей буде бій для мене повчальний. Т вісімсот три, це так, для роздумів нашого героя. Т вісімсот три це найкомфортніший танк одинадцятого рівня, поки що для мене. І ще хочу Ташенрата, але на Ташенрата мені треба прокачати багато досвіду. Пограти на маусі дуже багато. Вільного досвіду там також мене не вистачає, ну не дуже багато, то ще, <laughs> ще багато буде боїв саме на маусі. І я вже тоді, як, як отримую собі Ташенрата, бо ці, ці танки я за вільний досвід собі взяв, так? То я, в принципі, ну і на ІСу сім награвся, і на Е п'ять я, в принципі, знаю, як на них грати. А вже на маусі, як награюся, то на Ташенраті буду всіх виносити. Так, ну поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой вже настріляв три тисячі двісті сорок вісім, тисячу п'ятсот натанкував. Давайте так домовимося. Подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи. Напишемо ще все, що ми про це думаємо. Навіть напишемо, е, що ми думаємо не про це. Е, <laughs> натиснемо вподобайки та перейдемо в описі під відео. Підпишемося на чудовий та цікавий YouTube канал КОНДИТЕР_WOT. А він вам і я, звичайно ж, як завжди, як зазвичай, будемо дарувати чудовий та поліпшений настрій. Бо стріми у кондитера, вони завжди чудові, з чудовим поліпшеним настроєм. Він і жартує чудово поліпшено, він спілкується, він завжди радий. От мені подобається Е, стрімери, які завжди ра-, от ти заходиш, він тобі радий, от просто всім радий, хто до тебе заходить. <laughs> Оце такі мені стрімери подобаються. Так, поки я знову ж розповідав чудові та цікаві історії, вже п'ять тисяч. Я так дивлюсь, що такими темпами ми і до десяти застріляємося. три нуль рахунок не в нашу користь. Дуже сильно броньовані, я кажу, проти нас грають. Ну давайте так, ну граємо ми. У нас, е, що тут чудового? От є ІС, так, як порівняти ІС із, е, ка ер один. Е, Віса дуже непробивні, е, основні снаряди, так? От дуже-дуже непробивні. Тут вже вони підкаліберні і вже, в принципі, і пробивні. Кумулятивні триста тридцять не набагато більше, але, ну, щоб пропалювати, як отут від башен грають сильно броньовані танки, то, в принципі, все чудово. чотири нуль рахунок не в нашу користь. Так. А хто буде тягнути бої? <laughs> Ну, я думаю, що в нас не дуже величезна зараз просадка по ХП команди за рахунок саме нашого героя. Тому що він вже п'ять тисяч майже настріляв. Е, вже майже три тисячі натанкував та й увібрав у себе багато снарядів. Отже, він відволікав на себе увагу, а в цей момент наші братіші перехлопушували. І вже починаємо перехлопушувати, знівельовувати не тільки перевагу по ХП команди, а перевагу і по танкам. Ну, оцей тайп п'ятий ніяк ми його, от якось так він виїжджає. До речі, я ось так само на тайпу п'ятому раніше, е, <laughs> виїжджав і, до, до речі, не, не, непогано там можна настрілювати. Так, саме небезпечні, хто, хто, хто тут саме небезпечний? Ну, КР, напевне, буде у нас ще дуельна дуель. Але ми і від шкафера відтанковуємо чотири тисячі. Це, напевно, таки буде майстер-клас від маестро. Знову ж таки. Чому? Тому що дві відмітини на стволі гармати — це вже маестро на цьому танку. Якщо вже після цього бою буде третя, то це взагалі буде крутезно, правда? От саме в реплеях від підписників ще третю відмітину взяти. Ну, це було б крутезно. Друзі, добиваємо там базіка, він там на глючу бився з нашим Ташенратом. Ташенрата перевага, це його. Ну і бронювання башти, і бронювання корпусу непогане, і, і, і ми бачили, що він переважає Мауса, переважає, він його перестрілює без проблем, ще й додаткові гармати дуже допомагають. А тут перевага — це броньована башта. Ну, пробиття, ну так, але ну от щось мені от не вистачає в ньому. Ну, можливо, треба більше на ньому просто пограти. Так, уже от ваші от реплеї кондитера я подивлюся, е, і ну, ми разом подивимося. І вже, мо-, можливо, я зрозумію, як на ньому. Мені чомусь, ну як на І Сі сьомому, е, хочеться поїхати, він як штурмовик грає, так, хочеться ближче під'їхати, там десь. Але ну і Іса сьомого також вихлопушують. Ну мені здається, там більш комфортно гармата. Щось от мені в гарматі, от, не, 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 не розумію що. Де навіть не перезарядка, можливо, зведення, можливо, щось точність є. Може і так.
Чогось, чогось дійсно не вистачає мені. Можливо, дійсно досвіду, щоб пограти, награтися на ньому. Але, ну, кажуть, їм більше. Багато його понабирали. Багато його рекомендували і зараз рекомендують, до речі. Так, ну знову чудові та цікаві історії, чудовими та цікавими історіями. сім тисяч вже настріляно, чотири тисячі натанковано, шість шість у нас рахунок. Перевага була величезна в суперників. Вони не змогли скористатися. Знаєте чому? Їм треба було там об'єднатися в лісі і продавити цей момент. От мені чомусь здається. Хоча там, ну там петехи стоять, ну. Ну, Мінотавро. Мінотавро зробить постріл, його можна закружляти. Позаду ще одна петеха. У нас одна АФКшна, я так розумію, об'єкт двісті шістдесят вісім. Чи я що? Ну так, він стоїть майже біля бази. А тут вихлопушуємо, потихеньку-потихеньку вихлопушуємо. Тут наш герой один залишився по першій лінії, ну і проти нього і знову натанковує, так? п'ять сто натанковано. Е, і позаду нього там... Хто ж там позаду нього стоїть? Хіршкафер по-любому десь там стоїть, але він стоїть там трішки правіше. А там дві артилерії стоїть. Е, одна артилерія, верніше, стоїть, так? Одна артилерія в цьому бою. То я подивився просто по е, статистиці, то, то показало, що критований був артилерією і е, шкода, шкоди нанесла артилерія. Тому я чомусь подумав, що дві артилерії стрільнули. Чудово, виходимо переможцем з цієї дуелі, а в нього Х П було в два рази більше. Три вороги знищено, сім дев'ятсот вісімдесят дев'ять настріляно, п'ять тисяч шістсот сорок натанковано. Летить арт. Ну, артилерія одним пострілом вона КР не прихлопушить. Хіба що от взад дніще заліпить. А ну, <laughs> ти ж не будеш задом дніще їхати танкувати, правда, в такому бою. Там, бачимо, об'єдналися Хіршкафер і Мінотавру, думають, ну стоять, стоять в лісі. Поїдемо, ми їх продамо, якісь знітились, злякакались, перелякакані там стоять, тож напевне, що треба продавити. Там у них КР, до речі, є е, між стежками. А там не стежки взагалі, там одна стежка там <laughs> залишилась. Одна стежка, є третій там залишився і КР. А ну, продавайте, продавіть. Дві одинадцятки залишились суперників, три одинадцятки в нашої команди. Знову ж ми підсвічуємося, підсвічуємося. Ну, та ну, пане, а де він там взявся? Чи він там і стояв весь бій? Щось я в цьому бою взагалі не дуже уважний. <laughs> Пам'ятаю, що там хішкафер стояв, і там, напевно, кано, але канопенер по нам і не стріляв. Він, він, напевно, з лісу повернувся. Поїдемо артилерію заберемо, все, там вихлопушили його. Все там чудово, Strv там нам допомогла, я так розумію. Тепер що? А, артилерія допомогла. Тепер що? Проїжджають, просто продавлюють, прочавлюють, є третій. КР також там знешкодила. Артилерія без проблем, у нас альфіще вистачає. То на десятках може не вистачити альфіще, щоб пробити артилерію з одного пострілу. А можна ще й не пробити, до речі. Танкуємо знову шість чотириста натанковано, дев'ять сто настріляно. Епічна дуель на дуель. І ось він наш, наша перевага, це таран. А, і тараном ми вихлопушуємо дуже багато із суперників. Якщо не вихлопушуємо, то точно критуємо. Ну і нас тут показує, повинні ми, в принципі, пропалювати, так його десь. Ось навіть біля гармати там показувало зелено, можна пропалити. Ой, чудово, це не конкурент був, це точно. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Кажу вам ще, е, давайте перейдемо в опис під відео та підпишемося на чудовий та цікавий YouTube канал Кондитер. Вот. Будемо вам за це дуже вдячні. І всім привіт, друзі! Ви <laughs> не даєте мені привітатися. Мене розсмішила ця мавпочка зверху, на, коли чіпляють на танк, вона мене веселить. Поліпшуєте нас. Давайте знову розпочну. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Денчик на Strv сто сім дванадцять, карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, ну, знаємо цю позішн для Strv, в принципі, також вона непогана. Є в нас, до речі, в бою Strv сто три Б, вона зайняла імбо позішн, імбо полочку, буде там нахлопушувати, перехлопушувати, але не завжди вдається. Вже так якось наловчилися, що я ось також зараз граю на маусі, мені треба багато боїв дуже пограти, щоб е, прокачатися до Ташенрата, але е, на маусі по центру виїхав, знаю, що там напроти стоїть е, ПТшка якась, і якось, знаєте, вже, ну, в принципі, вже звикли до цього, вже знаємо, що буде хтось там перестрілювати.
І знаєш, як танкувати. А ось тут, бачимо, в наглючу поїхали. Зразу ж, я знаю, в наглючу починають їхати от саме з нижнього респа. І якраз ми з цим скористаємось. Ось тільки що ми вихлопушили Т сто десять Е чотири, зараз їде Маус. Не зрозумів він, так, що ось тут небезпека. <laughs> Також їде П В. Ну, це взагалі вони щось очі повипучували. Чудово, очі, очі повипучували, ми їх ці очі поприхлопушуємо. Вірніше понахлопушуємо, ну вже одного прихлопушив. Мауса б зараз поставити на гуслю, він там намагається витанковувати. Хоча, бачимо, він б'ється, агресивно б'ється, і вже наш герой втратив половину Х П. І натанкував тисячу триста, три тисячі п'ятсот, три тисячі дев'ятсот двадцять п'ять настріляно. Перезарядка неймовірна, просто от як з кулемета. Так, можна назвати навіть піу-піу на десятому рівні. Так? <laughs> Є в нас, ми знаємо, на сьомих, на шостих рівнях піу-піу, а це у нас на десятому піу-піу. Ну так, в задоволення постріляти. Лише от єдиний нюанс, якщо ти так зустрінеш когось, е, ну от лоб-лоб, будеш з ним перестрілюватися, звичайно ж він тебе перестріляє. Ну і попередній бій був на карті Overlord. Один з підписників написав, що Strv сто сім вона краще танкує, чим Strv сто три Б. Ну я чомусь поки що не помітив. Ну можливо, що просто що наші герої так б'ються в дуельних дуелях, якби десь там на відстані стояв, прикрив ен ел де, так, то можна було б нормально, щоб одна тільки гармата виглядала, так, і трішки там даху виглядало, і вона може танкувати непогано. Один ворог знищений, чотири тисячі триста одинадцять настріляно, тисяча триста натанковано. У нас дуель на дуель з Маусом, ми п'ятнадцять метрів зараз від кущика, а ні, ми світимося зараз. Світимося, там агресивно на нього поїхав шакал. <laughs> Агресивний шакал. І тут от вся основна маса суперників, вона саме тут. Зараз, е, якщо наші об'єднаються, а вони там об'єднуються, і йде в них масована атака навколо гірки, біля води, і вже бачимо, переїжджають через гірку. Отже, тепер наша задача вихлопушити всіх, хто тут позалишався. А вони зараз позашкірюються, і їх, якщо навіть... з поз-, а ні, я думаю, якщо п-, під'їдуть туди під, під імбополочку на, е, Кей шість квадрат наші партіші, то вже там проблем не повинно бути. У них одна Strv, бачимо, тримає в напрузі берег, не можуть там проїхати. Саме на ейч вісім квадратів. Так, поки що затище, чекаємо, що будуть далі робити суперники. Вони далі вже нічого, напевно, не будуть робити, тому що дев'ять чотири рахунок по бою.
І так, щоб, е, ну, оці випадкові події, вони, в принципі, змінюють геймплей, так, вже. Але, мені здається, ще треба саму карту трішки переробити. От саме ось е, е, першу та другу та третю лінію. Оці рукава трішки переробити, щоб тут більше, ну, більше так, е, такі зарубіщенські зарубіща влаштовувати, правда? То так поставали за імбов камінцями та перестрілюються. Це не дуже цікаво, і я ж кажу, що на Маусі я їду на центр, бо ну тут що стояти, чекати, поки тебе вихлопушать по одному пострілу, а там ще й кущі ще такі, що їх не дуже пересвітиш. Якщо також ваші думки, пишіть в коментарях. шість тисяч двісті вже настріляно, дві тисячі чотириста вже натанковано, два вороги знищено, дев'ять п'ять рахунок в нашу користь, прорвалися все ж таки до імбополочки, суперники вихлопушили там СТРВшку. А, напевне, спочатку була... А чекайте, чи в них дві було цих СТР? Ні, одна була. Вона, видно, переїхала на імбополочку, але це її не врятувало. Ну і в повному оточенні вже йде повне вихлопушення суперників. А чому БЗ пробиваємо в борт, отже він не танкує бортом, так? Чи що? Він просто не вміє танкувати <laughs> бортом. Тримаємо на гуслі, також буде за нашими, за нашою постановою на гуслю. Єх, е? Точність, влучність повинен був. Можливо, там також прилипання якесь іде до цього імбокамінця. Залишається артилерія, то не проблема, лише я так бачу, що її поки що не можуть виявити. Ось вона нарешті. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.